Раді знову бути разом з вами на наших відеоуроках, коли ми оглядаємо перший лист апостола Петра до християн, які знаходилися в розпорошенні першому столітті, і обговорюємо ці моменти для нашого життя, для нашого служіння і для нашого слідування за Богом. Ми в першому уроці говорили про те, наскільки важливий ось цей огляд всієї книги. Чому? Тому що коли ми досліджуємо листи, дуже важливо, брати і сестри, це один з моментів дослідження Біблії, щоб ми могли декілька разів перечитати цей лист з першого по останній вірш, щоб ми могли побачити всю картину оглядово. Далі дуже важливо тоді дивитися по окремих уривках на ці теми, які розбиває апостол Петро своє послання, як він його висвітлює, ось цю тему одну важливу. А далі вже в контексті цих тем ми досліджуємо кожен вірш. Ось таким чином якраз і ми досліджуємо Слово Боже для себе. Другий урок ми говорили про нашу віру, про час, в якому ми знаходимося, про ціль випробувань і про ціль нашого земного життя. Ми говорили про те, що це останній час, в який ми живемо, від першого приходу до другого приходу Ісуса Христа. Біблія це називає останнім часом. На цьому шляху ми тимчасові подорожуючі. Ми тут для того, щоб звершувати спасіння своєї душі. Ми говорили це як про освячення і про завершення процесу спасіння прославленням, тому що ми вже спасені в Ісусі Христі, Його благодаттю на Голгофі, на Голгофському хресті. І сьогодні ми будемо говорити про надію, надію, яку ми маємо в Ісусі Христі. Тому читаю сьогодні з 13 по 25 вірш. «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але за святим, що покликав вас, будьте й самі святі в усім вашім поводженні, бо написано: будьте святі, я бо святий. І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання. І знайте, що нетлінним сріблом або золотом відкуплені ви були від марного вашого життя, що передано вам від батьків, але дорогоцінною кров'ю Христа, як непорочного і чистого ягняти, що призначений був іще перед закладинами світу, але був з'явлений вам за останнього часу.
Через нього ви віруєте в Бога, що з мертвих Його воскресив та дав славу Йому, щоб була ваша віра і надія на Бога. Послухом правді очистьте душі свої через духа на нелицемірну братерську любов і ревно. Від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим, живим та тривалим. Бо кожне тіло, немов та трава, і всяка слава людини, як цвіт трав'яний. Засохне трава, то цвіт обпаде, а слово Господнє повік пробуває. А це те слово, яке звіщене вам в Євангелії. Ми кожного разу, коли будемо говорити про ці уривки, будемо бачити, наскільки ось ця одна така тема, вона проходить такою червоною лінією через весь лист апостола Петра. І 13-й вірш, він наголошує їм, як наказ: «Тому-то, підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать». Ми думаємо, що лише якісь такі добрі моменти можуть негативно вплинути на християнське життя людини. Тобто такі як багатство, як спокій, такий мир і безпека можуть охолодити християнина в його слідуванні за Богом. Але насправді, брати і сестри, так само і складні обставини. Вони можуть привести до розчарування, до відчаю. Ми говорили, замість того, щоб дивитися на Бога, ми можемо дивитися на ті складні обставини, і вони можуть пригнічувати нас, вони можуть приносити в наше серце розчарування. Чому це зі мною трапилося? Чому Бог це допустив? І це може робити нас пасивними, це може приводити нас в такий стан відчаю. І апостол Петро говорить, що найбільше, що ми маємо берегти в своєму житті, це наш розум. Напевно, в унісон з цим самий мудрий чоловік на землі Соломон сказав: над усе, що лише стережеться, серце своє стережи. Найбільші битви в нашому житті, брати і сестри, вони проходять в нашому розумі. І ви знаєте, дуже часто самий складний шлях в нашому житті – це шлях від розуму до серця. Тобто, коли те, що ми знаємо, ми приймаємо в своє життя рішенням своєї волі. Тому апостол Петро говорить, що не дивлячись на гоніння, не дивлячись на складні обставини, є те, що має значення для вічності, для нас, для Бога. Це наше повсякденне життя, наша поведінка.
Я ще раз хочу наголосити про те, що для зміни нашого характеру дуже важливо не те, що відбувається навколо нас, а яка моя реакція на те, що відбувається навколо. В своїй гріховній природі ми дуже часто хочемо всім доказати, що якби я жив в іншій країні, якби в мене була інша зарплата, якби я жив в інший час, то я би там більше служив, я би більше жертвував. І ми дуже часто цим самим говоримо, що ми своєрідні якісь раби обставин. Я щось не роблю через те, що щось в моєму житті не так, як би я хотів. І ми це хочемо дуже часто всім доказати, обманюючи самих себе. Тому що важливіше не те, що навколо мене відбувається, брати і сестри, а яка моя реакція на те, що відбувається навколо мене. Як я вчуся з цих випробувань? Чи роблю я їх дорогоцінними уроками, чи ще одною причиною, щоб оправдати свою бездіяльність, свою пасивність? Це наші рішення. І ось в цьому плані треба бути тверезими, щоб не стати п'яним від неправильних думок. І тому апостол Петро говорить до християн, підперезавши стегна свого розуму. І тут він говорить такий приклад, картину воїна, воїн, який мав бути підперезаний. Його одежа мала бути зібрана для того, щоб як подорожуючому, так і воїну було зручно виконувати свою місію. Подумайте про те, що дуже часто для мене це було таке дивне відкриття, коли солдат брали в полон, в них забирали пояси, для того, щоб вони не могли бути якось підібраними, підперезаними. Полонений був без пояса. Ми, які йдемо за Христом, ми, які є ось цими подорожуючими, ми маємо свій розум підперезувати. Тобто він має бути тверезим. Тверезим згідно чого? Біблія говорить про те, що ось тут закінчення цієї думки: послухом правді очистьте душі свої через духа нелицемірну братерську любов і ревно від щирого серця любіть один одного, бо народжені ви не з тлінного насіння, але з нетлінного, Словом Божим живим та тривалим. Апостол Петро хоче показати християнам про те, що Біблія, Слово Боже, воно не тільки дає нам віру, ми народжуємося від Слова Божого, але Біблія, вона ще й дає силу. Тобто Слово Боже, воно дає силу, як правильно поступати. Послухом правді очистьте душі свої через духа нелицемірну братерську любов, бо народжені ви Словом Божим, живим і тривалим. Слово Боже, яке повік пробуває, воно дає нам спасіння.
Воно змінює нас і воно робить нас такими, які маємо відповідати образу Божому. І подивіться, будь ласка, на 17-й вірш. «І коли ви Отцем звете того, хто кожного, незважаючи на особу, судить за вчинок, то в страху провадьте час вашого тимчасового замешкання». Дуже важливо нам пам'ятати про те, що страх в даному випадку апостол Петро не використовує як паніку. Ми дуже часто, якби в українській мові розуміємо, що страх – це паніка, це якісь переживання, це боязнь. І є ще біблійне дуже важливе значення – це благоговіння. І якраз ось ця відстань в моєму житті, чи я боюся Бога панічно, тобто людина, яка не знає Ісуса Христа як свого Спасителя, вона думає, що Бог, він той, який тільки чекає, де людина помилиться, щоб її покарати, що Бог гнівається. І десь так от в незнанні Бога ми дуже часто так собі уявляємо. Апостол Петро говорить в страху, в благоговінні. Благоговіння – це повага. Якщо я знаю, що я відкуплений дорогоцінною кров'ю Ісуса Христа, Він мене викупив, Він за мене дуже дорого заплатив, в моєму житті це викликає повагу, це викликає смирення, це викликає любов. Ось про цей страх апостол Петро має на увазі. І звідки він береться? Це коли ми вникаємо в Слово Боже, коли ми дивимося, що для нас зробив Ісус Христос, яка Його любов, яку Він дав надію в своїй смерті і в своєму воскресінні. І тому якраз коли ми говоримо про наше християнське слідування за Богом, ми маємо пам'ятати. Дуже часто ми, називаючи себе євангельськими християнами, маємо на увазі наш конфесійний статус, нашу приналежність до якоїсь конфесії, яка називається євангельською. Ви знаєте, брати і сестри, що в той час, коли апостол Петро писав цей лист, не було конфесій. Були християни, які вибрали Ісуса Христа як свого Господа і Спасителя. Якраз для них євангельське християнство – це мати віру, яку дає Слово Боже, і мати силу, яку дає Слово Боже. Тобто послухом правді, тобто слухняністю, коли я дозволяю Слову Божому стати моїм авторитетом. Тобто, коли я стаю під це Слово, коли мої відносини в сім'ї, моє використання фінансів, моє використання часу, моя реакція на страждання Вона не залежить від того, що мені добре, що мені корисно, а вона залежить від того, як про це говорить Слово Боже. Це мій авторитет. Послух правді, він змінює. Тобто, коли я Біблію використовую не лише для того, як джерело знань, хоча з цього все починається, брати і сестри. Я досліджую Слово, і воно мені дає правильні знання. Але на цьому не завершується. Ось далі я покоряюся Слову Божому, і Біблія це називає послух. Це коли Слово це, яке ввійшло в мій розум, воно входить в сфери мого життя, в мої відносини з дружиною, з дітьми, з своїм сумлінням, з владою, з тими, хто страждає, з тими, хто радіє. Слово Боже змінює моє життя, воно змінює мої слова, воно змінює мої поступки. Ось це якраз є євангельське християнство. І далі дуже важливо, чому апостол Петро каже послухом правді. Дуже важливий цей момент – вірність. Тому християнство, брати і сестри, це не просто знання, а це послух Слову. І це вірність цьому Слову. Тому що як для перших християн, так і для нас сьогодні проходять різноманітні екзамени нашого християнського життя. І якраз в складних обставинах, як ми говорили минулий раз, ми показуємо свою справжню віру. Як Даніїл, як Естер, як Йосип, як апостоли, вони залишилися вірними Богу в самих складних обставинах свого життя. Чому? Тому що знали, ось це слово, ось це авторитет. І ніякі зовнішні обставини не зможуть змінити цієї істини. І ось тут якраз вірність моя слову, вона показує мені мою віру. Тому, брати і сестри, дякую Богові за ще один відеоурок. І хочу вас підбадьорити ось цими дуже простими істинами. Бог для нас готує екзамени, але як важливо нам в цей час бути готовим до цих екзаменів. Як? Перебуваючи в Слові Божому. Читайте його, досліджуйте. Дивіться на різні теми, які актуальні для вас, вникайте в нього. І що дуже важливо, закінчуючи дослідження, нехай молитва на ваших устах і вашому серці завжди буде дуже простою. Боже, допоможи виконати, допоможи це запровадити в своє життя. І коли прийдуть якісь складні обставини, брати і сестри, в наше християнство, ми зможемо залишитися вірними Божому Слову, не дивлячись на ось ці випробування. І повірте, Боже Царство і Боже ім'я дуже сильно прославиться, коли Його діти, Його послідовники будуть залишатися Богові вірними в малому і вірними до кінця. Нехай Господь благословить вас.